Привітики! І ви знову на каналі TocaNika. І сьогодні у нас друга частина челенджу двадцять чотири години в одному кольорі. Я знову ж таки зробила для вас опитування, і, і найбільше голосів набрав помаранчевий колір. Тому зараз я знімаю двадцять чотири години в помаранчевому кольорі. Ну, звичайно, що на початку мені потрібно одягнути щось помаранчеве. Хм, я вже бачу. Ось, я знайшла ось таку сукню. Хм, вона мені пасує, правда? І ще бачу якусь бандану. Ану. Ну, вона не зовсім помаранчева, але я думаю, згодиться. Подивіться, мій хом'ячок також помаранчевий. Угу. Його, до речі, звати... Я забула, як його звати. А, точно, Боня. Його звати Боня. Тримай, смаколик. Ом-ном-ном-ном-ном-ном-ном-ном. Ми вже обрали помаранчевий одяг, тепер вже можна піти у перукарню. Я вже у перукарні, і в мене є два варіанти. Або ось цей колір, або ось цей. Зараз будемо пробувати. А, і ще я знайшла ось такий. Так, спочатку цей. Ем, ну, він якийсь занадто світлий. Тепер ось цей. О, ні, занадто яскравий. І ось цей. Ну, може бути. Я думаю, або ось цей, або ось цей. Але ось цей перший більш похожий на блонд, тому я беру ось цей колір. Е, доброго дня, вам з чимось допомогти? Е, ні, дякую, я вже сама пофарбувала. Е, до побачення. Ей, як це сама пофарбувала? Це що за таке? Фух, усе, я вдома. Тепер час іти в магазин за покупками. Я вже в магазині і я бачу купу всього помаранчевого.
Зараз будемо вибирати. Так, я візьму помаранчевий апельсин. Точніше, помаранчеві апельсини. Також візьму моркву, яблука, ананас. Хм. Ще візьму хліб. Ну, він же ж, в принципі, помаранчевий. Що ще можна взяти? Попити візьму апельсиновий сік. Хм. Все, більше нічого помаранчевого. А, ну, в принципі, можна взяти креветки. Ну і, в принципі, можна взяти пасту. Та і, в принципі, все. Е, доброго дня, пані. Мені, будь ласка, ось ці продукти і ось ці продукти. Добрий день, добрий день. Добре, з вас десять доларів. Дяк... Дякуємо за покупку. До побачення. До побачення, гарного дня. Ось я вже вдома на кухні і зараз будемо готувати сніданок. Я приготую пасту. Ось. О. Поки готується паста, налью апельсинового соку. Ось уже паста готова. Кладемо в тарілку. Додам трохи моркви. Тепер нарізаємо хліб і креветки. І робимо сендвіч з креветками. Паста вже готова, я її покладу в холодильник, з'їм на обід. А зараз ми зробимо фруктовий салат. Нарізаємо всі фрукти, апельсини, ананас і яблука. І кладемо це все в тарілку. Фруктовий салат готовий. Ну і нарешті вже можна снідати. Ням-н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 ям. Так смачно. Ням-ням-ням. Ммм, дуже смачно. А тепер ходімо на пошту. Тут ми будемо шукати помаранчеві речі. І я вже бачу якусь помаранчеву пачечку. Хм, що це? Здається, це сублімоване манго. Ща, зараз спробуємо. М-м-м. А воно смачне. Тепер будемо гортати.
Так, помаранчевий рюкзачок. Ну, він мені, чесно, не потрібен, тому я його не беру. Опа! Тут якісь інгредієнти. Ви знали, що якщо змішати цукор і манго, то вийде ось такий тортик. І якщо змішати полуницю і яйце, то вийде ось такий. Ось цей помаранчевий, тому я його з'їм. Ам-ням-ням-ням-ням-ням. А ось цей покладу сюди. Буде зберігатися до червоного челенджу. <laughs> Помаранчева свічка. Але це до Геловіну. Бачу якийсь помаранчевий костюм русалки. Ем, ну, він мені не потрібен. <laughs> Опа, помаранчевий скейт. Ну, не знаю. Ну, в принципі, я досі нічого не взяла, тому можна взяти. Упс, він в коробку не кладеться. Доведеться нести в руці. Опа, тут якась помаранчева штука. Хто дивився зелений челендж на моєму каналі, той вже знає, що це. Бабах! Звісно, беремо. Я знайшла якийсь дзвіночок помаранчевий, але він новорічний, а зараз літо, тому ми його не беремо. Я знайшла якесь помаранчеве печиво. Ну, мм, смачне. Беремо. Якийсь помаранчевий одяг, а ну, поміряю. Ну, таке, не дуже. Не беру. І помаранчевий м'яч. Ну, можна взяти. Дивіться, тут якийсь помаранчевий бум. Так, кульку дві тисячі двадцять ми приберемо. Чорний ковпачок теж. Ну, ось це більш жовте. А ось це що таке? Ого! Ну, можна взяти. Відсвяткуємо помаранчевий челендж. І ще якась піца. Це, здається, телефон такий. Тому візьмемо. Ух ти, яке грізне тигреня. Це, здається, його скейт. Подивіться. Так, це точно його скейт. Ой.
Є. Але я його не буду брати. Ну, скейт візьму, а тигриня ні. Далі. Є помаранчевий сонцезахисний крем. Ну, можна взяти. Я знайшла якісь смаколики. Ось. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ще якась помаранчева хлопавка. Ого, ця потужніша. Візьму краще цю. Ось просто порівняйте першу і другу. Ну і все, ми повернулися до початку. А ось ці всі речі я забираю додому. Зараз буду розкладати ці речі. Усе, я розклала всі речі. Ну, тепер можна і пообідати. А ось це печиво я залишу на десерт. Смачного! Ням-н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 ям. Ммм, ніколи я ще так смачно не їла. Ну і печиво. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. М, дуже смачне. А зараз ми підемо у магазин одягу. Пошукаємо, можливо, знайдемо щось помаранчеве. Але, так як у цьому магазині помаранчевого одягу мало, я пообіцяла собі брати усі, усі, будь-який помаранчевий одяг або аксесуари, які я побачу. І я вже бачу якийсь головний убір. Ем, зараз приміряю. М- Сумніваюсь, що я це буду носити, але доведеться брати. Він ще й в сумку не вміщається, як назло. Ще я бачу якусь сумочку. Ем, ну добре, беремо. І ще якусь сукню зараз приміряю.
Ну, мені не дуже подобається, але мушу брати. І біля каси я побачила ще якісь гарні помаранчеві окуляри. Хм, ну хоча б якась нормальна річ. Беру. Е, доброго дня. І добрий день, добрий день. Пам'ятаю я вас, жіночко, пам'ятаю. Е, так, і вас теж важко забути. Мені, будь ласка, ось ці окуляри, ось цей головний убір і сукню. Е, добре, добре, за вас десять доларів. Е, ось. Е, гарного дня, приходьте ще. І вам гарного дня. До побачення. Я вже вдома і зараз ми будемо йти в якийсь ресторан вечеряти. Але цю сумочку я краще залишу вдома. Спочатку спитаємось, чи є помаранчева їжа у цьому ресторані. Е, доброго дня. Добрий день, добрий день. Чого ви сьогодні забажаєте? Скажіть, будь ласка, а у вас є якась помаранчева їжа на вечерю? Угу. Ну ви присідайте, а я вам принесу. Добре, дякую. Тут навіть є помаранчевий диван, це просто чудове місце. Ось ваш помаранчевий гарбузовий пиріг і круасан з абрикосами. Смачного. Дуже дякую. Ням-ням-ням-ням-ням. І справді дуже смачно. Уже вечір. Ідемо додому. І на цьому наш помаранчевий челендж закінчився. Юху! Усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Усім па-па!